Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Політична партія «Опозиційна платформа за життя» пропагує проросійську позицію, а її діяльність шкодить інтересам держави. Вадим Рабінович – один із нардепів колишньої ОПЗЖ, який покинув Україну ще до повномасштабного вторгнення. На початку лютого він поїхав до Ізраїлю, де й залишився. Свою втечу нардеп прокоментував так. «Гадаю, що посол України краще може розповісти про мої дії у цій ситуації. Не маючи змоги бути сьогодні в Україні, я намагаюся бути корисним там, де зараз перебуваю. Що корисного Рабінович за останні місяці зробив для України – загадка, як і загадка, чому він досі має депутатський мандат, якщо з початку повномасштабного вторгнення ні разу навіть не відвідав парламент. Як відомо, суд заборонив діяльність партії ОПЗЖ в Україні. Заборона діяльності ОПЗЖ в умовах воєнного стану має на меті завадити зусиллям, спрямованим на розкол українського суспільства та підштовхнути до співпраці з ворогом. Заборона партії унеможливить дії політиків-колабораціоністів, які протягом усієї своєї діяльності сповідують проросійську позицію і поділяють фашистську ідеологію русского міра. Це фрагменти з червневого рішення 8-го апеляційного адмінсуду, відомого як Львівський апеляційний адмінсуд, який зупинив діяльність ОПЗЖ і розпорядився конфіскувати партійне майно у доходи держави. Але поки рішення суду не набуло чинності, ОПЗЖ, як і сумнозвісний крейсер «Москва», бореться за живучість. З початком повномасштабного вторгнення у деяких депутатів цієї партії різко сталося прозріння, і вони один за одним стали заявляти про розрив з ОПЗЖ. Точно так само чинили регіонали після утечі Януковича у 14-му. Із наявною про припинення заявою діяльності партії виступив Рабінович. Ми завжди говорили про мир. Партія будувалася як партія миру, але зараз миру нема. Чинність партії припинено, зауважив він. Юрій Бойко з цим категорично не погодився. Він заперечив добровільне призупинення діяльності політсили і звинуватив Рабіновича у брехні. Також пригрозив звільнити колишнього соратника з посади співголови фракції. Рабінович через свого адвоката направив до Верховного суду позов проти ОПЗЖ, поставивши під сумнів сам факт проведення партійного з'їзду 17 березня, того самого, на якому більшість делегатів проголосували за дострокове припинення повноважень Столара, Абрамовича і Плачкової. Рабінович попросив суд скасувати рішення з'їзду, аргументувавши це тим, що під документами з'їзду стояли підписи лише одного співголови партії Бойка, а не двох, як того вимагає партійний статут. Наразі Верховний суд виніс проміжне рішення на користь Рабіновича. Суд заборонив Центральній виборчій комісії заводити до ради нових депутатів на місця Столара, Абрамовича і Плачкової. Але у той же час у законодавстві відсутній механізм повернення мандата нардепу, повноваження якого припинила партія, якщо ЦВК на його місце вже зареєструвала нового обранця. Отже, Рабіновичу таки вдалося підіграти Столару і Ко, обмежити поле для маневру Центрвиборчкому. А поки внутрішньопартійний конфлікт розвивався, у самого Рабіновича з'явилися суттєві проблеми. 18 липня Зеленський позбавив його українського громадянства. Також подейкують, що в Україні на Рабіновича може очікувати справа про держзраду. Будучи депутатом від Заборонений нині ОПЗЖ, він, як соратник кума Путіна Медведчука, активно просував проросійські наративи. До речі, у рішенні про заборону ОПЗЖ цитується кримінальне провадження, в якому фігурує саме Рабінович. Справа відкрита за статтею посягання на терцілісність і недоторканність України. Але попри усе Рабінович лишається народним депутатом, але уже нібито без громадянства. Мандату в нього ніхто не забирає. Як виявилося, постановою ВР усіх депутатів ОПЗЖ не зовсім законно виконали, а конституцію не можна міняти під час воєнного стану. Замкнуте коле. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок та пишіть свої думки в коментарях.